Що таке турбірування? Дивіться, показую наглядно. Ось така душова в нас. По підлозі вона десь квадратів 6.
5, 6 майже.
6 квадратів. 7 робочих днів, щоб класти ось цей керамограніт, зробити затірочку. І зверніть увагу, що тут ще є такі елементи, які вирізаються.
Вручну, тільки вручну.
Тільки вручну він вирізає.
Там.
Клавіші, розетки, тут ще буде лючки. Тобто це все вирізається вручну. Вішачки. Ось так воно, бачите, виглядає. Відкосики, кути під 45. Ну, це обклеїли, хлопці будуть формувати. Тут така ніша. І душовий піддончик реалізований, бачите? Чик, і сюди все сходить. Скільки воно коштує, будемо казати чи ні?
Да, по твоєму прайсу давай. <laughs> Не пам'ятаю точно суми.
Приблизно плюс-мінус.
Більше 1,5 точно доларів.
А?
Більше 1,5 доларів.
Більше 1500 доларів? Та, звісно, чоловіче.
Тут ще підготовки багато, треба сказати.
Ви там крепко пишете. О, бачите.